Привіт, друзі! Сьогодні на нашому розгляді дуже цікава зброя. Beretta P X чотири Storm. Рідкий такий пістолет, не часто ми його можемо побачити, але він потрапив до моїх рук, і я обов'язково хочу показати вам на нього такий огляд. дев'ятиміліметрова, магазин має із коробочки на сімнадцять набоїв. Коли я її побачив, на перший погляд вона мені не сподобалася. Вона так виглядає не дуже звикла. Ось ви її бачите. Не така, як скрізь. Ось бачите, в неї ззаду так вона виглядає. Має високу, високо розположений ствол. Не так, як там глоки і так далі. Вона куркова, має курок. Також вона має декокер, за допомогою якого можна скинути, не розряджаючи зброю. Ось ми, двосторонній такий декокер, ви бачите. Його натискаємо і, ви бачите, курок спадає без пострілу. І бронь вже в безпечному стані. Вона мені не сподобалася тим, що вона, на мій, на, на перший погляд, здалася трохи незбалансованою, тяжкою зверху тяжкий замок, та легкою тут знизу, бо тут пластик такий. А коли я взяв її до рук, мені дуже сподобалося, як вона лежить в руках. Дуже гарні в неї прицільні, ось такі, бачите, прицільні цілик, цілики, цілики мушка. Фіксатор затворної затримки в неї тут ось такий гарний, ярко виражений, бачите? Має специфічний спуск. Виглядає так, як начебто він довгий, ось ми його тянемо. Він так іде, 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 і ось спинився. І далі відбувся постріл. Ось ресет ми бачимо, пішов. Іде, іде, іде. Бачите, довгий який. І знову постріл. На перший погляд, така незручна зброя, але вона виявилася дуже точною. Я з неї постріляв, зібрав дуже гарну кучу з неї, мені сподобалося. Як працює декокер? Ось він спрацював, скинули, і він вже являється предохранителем. Коли ви натискаєте, нічого не відбувається. Ось бачите?
І далі, ось ми зняли його, і далі самовзводом відбувається вже постріл. Або ж треба заново переспорядити, або ж відтягнути курок і зробити постріл. Е, непогана кнопка скидання магазину. Вона і невелика, але й не маленька. Зручна. Має нормальну скобу захисну. Ви можете у перчаточки вкласти пальці туди. Має також на руків'ї змінні накладочки. Вони йдуть у комплекті не на повне руків'я, а тут тільки знизу, і тут воно потовщуватися буде. Виріз під магазин має, ось бачите, як ми вкладаємо. Дуже гарно виглядає. Коли складаєте хват пістолетом, складається враження, що вам трошки заважає затворна затримка, яка ось тут, ви бачите, виражена так. Але коли стріляєш, то взагалі її не відчуваєш. Вона от при моєму хваті знаходиться ось трошки нижче, ви бачите. І вона взагалі не заважає, немає ніяких перешкод. Що мені в ньому не сподобалося в цьому пістолеті? Не сподобалося мені саме те, що він має такі гарні агресивні тут насічки. Це дуже добре, але тільки ось в цих місцях і на тому все. Ось тут ми їх не бачимо. І коли слизька рука або у мастилі, якщо це зброя там нормально змащена, там з надлишками мастила, трохи тут немає такої увереності в хваті. І також там, де лежить палець, тут би я теж хотів би мати якісь такі насічки, які є, наприклад, у пі десять еф, пі десять сі, мені вони подобаються. Тут також їх нема, для того, що коли кладеш пальця при пострілі, перший постріл був, і в мене він зіскочив, цей палець тут. І далі треба більш так увіреніше тримати зброю. Тобто тут я б радив би, хто вибере таку зброю, по-перше, він не пошкодує, бо зброя дійсно гарно стріляє. По-друге, доопрацював би, отут би лазером чи гравером, ось так отут зробив би такі насічки нормальні, вони будуть гарно виглядати. Добавив би тут іще насічки з цієї сторони, для того, щоб в цьому місці постійно у вас лежав палець, коли ви не стріляєте. Дуже зручно, дуже цікаво, тактильні такі відчуття. Ну і додав, можливо, б тут би ще якось догравірував би тут і тут. Тут би воно виглядало дуже гарно, оскільки має вже воно тут ярко виражену лінію, і тут би було б воно дуже гарно. Мені б сподобалося, якби воно там було так, що береш і воно тримаєш так більш уверенно.
Віддача в нього така нетипова, вона якось, як би вам пояснити, швидше зводишся на цілі після пострілу з цієї зброї. Певно, якось сконструйовано воно так за рахунок того стволу, за рахунок цього секрету у цієї зброї, який я вам зараз розкажу. Мабуть, за рахунок цього ми маємо трохи інакшу віддачу. Вона більше, мені так здається, не скільки вверх підкидає зброю, скільки відкидає назад. Таке в мене відчуття є. Який тут секретик такий незвичний, чим мене це здивувало? Саме як запирається ствол. Ось зверніть увагу, як він обертається тут, коли затвор відходить назад. Ось бачите? Обертанням ствола ми робимо йому запирання. Бачите, як іде? Цікаво. Я бачу, маю надію, ви бачите, як тут відбувається це. Давайте подивимося всередині, за рахунок чого це відбувається. За рахунок короткого ходу ствола і за того, що він там обертається, виходить так, що переспоряджається і запирається цей ствол. І за рахунок цього, що немає перекосу ствола при стрільбі, ми виграємо в точності. Наскільки це надійно, я не знаю, скільки пістолет новенький і ніяких проблем з ним немає. Але, здається, мені Беретта над цим дуже попрацювала, і це дуже непоганий такий варіант, як для Беретти. Мені набагато краще вона лежить в руці, чим дев'яносто друга Беретта, чим а пе ікс. Це дуже гарна зброя. Мені вона дуже сподобалася. Давайте розберемо і подивимося, що всередині цього пістолету, як він розбирається. Розкладається ця зброя просто. На-, спершу перевіряємо відсутність патрона в патроннику, спускаємо і зовсім трохи відводимо його назад. Зовсім трохи, отак. І так само, як в Глока, як в іншій зброї, опускаємо вниз фіксатор і подаємо вперед. І ми розібрали зброю. Бачимо пластикове руків'я, механізм декокеру бачимо, отражатель. М-, металеві впаяні такі, ось бачите, направляючі. Тут, тут є. Для того, щоб ковзав затвор по рамі. Слабенький, бачимо тут слабеньку таку Пікатінні. З... І тут номер пістолету ми бачимо. Для фонарика там чи ел це у. Я б його теж доопрацював, але не вийде, бо оскільки маємо номер зброї там. Ось така рама пістолету, як ви бачите.
Затворна затримочка. І ось цей механізм, який ви бачите всередині, який обертає сам ствол. Для цього ми знімаємо ось цю запчастину. Я навіть не знаю, як вона називається. Якщо хтось знає, будь ласка, підскажіть. Зворотню пружину виймаємо, ось така вона, бачите? Тут ось така направляюча є, яка ковзає ось у цих нарізах у стволі. Ось цей ствол ми виймаємо і бачимо, що тут є нарізи. І ця направляюча по них ковзає і тим самим обертає ствол. Ви бачите, фіксує. Ось таким чином це відбувається. Маю надію, що ви бачите. Фрезерування для подавання набоя відбувається сюди, бачите? Якесь покриття цікаве таке на стволу маємо. Хто знає, як називається ця запчастина, прошу напишіть мені, буде цікаво. І ось сам затвор всередині виглядає так. Сталевий, тяжкий, такий фрезерований, бачите? Дуже гарні прицільні засоби в нього, бачите, як виглядають. Їх дуже гарно видно, дуже гарно вони зводяться. Має насічку як ззаді, так і спереді для різного хвату при спорядженні пістолету, щоб не скользили руки. Двосторонній декокер, він же запобіжник. А мушка і цілик, до речі, регулювання. Як мушку можна регулювати, здвигаючи вправо-вліво, так можна регулювати і цілик. Ось така цікава зброя. Вкладаємо ствол в зворотньому порядку.
Бачите, не так просто, навика в мене немає по цій зброї. Не так просто його скласти. Ось. Отаким чином. Вкладаємо. Ось ця запчастинка по ній ходить туди-сюди, обертає ствол і тим самим він запирається. Вкладаємо пружинку, вкладаємо сюди і все. Ось так ми зібрали затвор. І просто на направляючі подаємо назад, все, зброя зібрана. Перевіряємо, все працює. При натисканні, ви бачите, виходить штифт. І ось обертаємо, і він обертається. Номер бачимо на стволу також набитий, дублює той, що на рамі пістолету. Ось таким чином працює зброя. Ось такий гарненький варіант. З виду дивний, але дуже зручний і дуже точний. Мені сподобався. Тож, маю надію, вам сподобався огляд на цей пістолет. Якщо у вас буде можливість в тирі чи коли-небудь де-небудь спробувати постріляти з нього, раджу спробувати. Він вам теж повинен сподобатися. Дуже непогана річ. Тож, до побачення в наступному відео. Ставимо лайки, розповсюджуємо, це допомагає розвиватися нашому каналу.